Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Ми вже з'ясували, що вода потрібна всьому живому. В якому стані буває вода? А де ж в природі зустрічається вода? Вода – невід'ємний елемент існування живих істот. Давайте пригадаємо, у якому ж стані може бути вода. Існує три стану води. Твердий, ми його пити не можемо. Рідкий стан, така вода тече в річках, морях, океанах, кранах. Та третій стан води – газоподібний. Можна сказати, що це пар, який утворюється під час високих температур при нагріванні. Більша частина землі вкрита водою. У природі вода міститься у річках, озерах, у морях, океанах, струмочках, джерельцях, у ґрунті, під землею і у повітрі. Вода входить до складу всіх живих організмів. Без води засихають рослини, вони вбирають її з ґрунту. Можуть загинути тварини, людина не може без води прожити. Як ви думаєте, коли швидше висихає вода у калюжах? Коли тепло чи коли холодно? Звичайно ж, вода у калюжах висихає швидше, коли тепло. А у якому стані вода падає з хмар? У теплу погоду з хмар падає вода у рідкому стані, тобто у вигляді дощу. Зараз у нас зима, і коли на вулиці немає морозу, ллє дощ. А якщо на вулиці температура повітря нижче нуля градусів, вода у природі скрізь стає у твердому стані у вигляді снігу, граду. Замерзає вода у річках, стає не вода, а лід. Але як тільки потеплішає і температура підніметься вище нуля, лід тане і знову вода стане у рідкому стані. Малята, як ви думаєте, чому кажуть, без води немає життя?
А навіщо нам вода? Ну, звичайно ж, ми без води не можемо жити. Ми варимо їжу, п'ємо воду, миємо посуд, прибираємо у будинку. Скрізь ми використовуємо воду. На зимові свята хочеться чогось незвичного, казкового. Наприклад, приготувати різдвяне печиво та смакувати його з теплим чаєм із красивого святкового зимовими візерунками посуду. Ось сьогодні я пропоную створити аплікацію «Святковий посуд». Святковим називається той посуд, який ми не використовуємо кожного дня, а тільки на свята або коли збирається вся родина. Красиві сервізи на столі підкреслюють повагу до всіх за столом, створюють атмосферу свята. На такому посуді можуть бути різноманітні орнаменти та візерунки, що робить його по-справжньому унікальним для кожної родини. Для аплікації я приготувала аркуш паперу, прямокутники різної величини зеленого кольору, квадрати та прямокутники різних кольорів, клей, клейонка, пензлик, ножиці. На аркуші паперу обвела тарілку, вийшов круг, вирізаю по контуру. Це тарілочка, на якій буде розташований зимовий візерунок. З зелених прямокутників спочатку зрізаю куточки, потім розрізаю їх з двох сторін не до кінця на тоненькі смужки. Це гілочки ялинки. У мене тарілочка буде прикрашена трьома гілочками ялинки, на яких будуть ялинкові іграшки. Намазую їх тільки посередині, голочки не промазую, так як нам потрібно голочки розпушити, як у справжньої гілочки ялинки. Кольорові прямокутники складаю навпіл і вирізую кольорові кульки, ялинкові іграшки. Квадрати кольорові згинаю навпіл і вирізаю іграшки по формі схожі на листочок або шишечку.
У мене вийшло багато кульок. Вибираю, які кольори мені подобаються, і приклеюю їх на гілочки ялинки. Прикрашу ще одну тарілочку гілочками ялинки, але іграшки у мене будуть іншої форми. Ось такі тарілочки у мене вийшли. Ви можете оздобити тарілочки будь-яким зимовим візерунком, навіть ялинками, сніжинками, ялинковими іграшками. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!